То ви кажете, у вас є дитяча травма?
Та ну як? Ну в першому класі я ногу зламав. Ну там тріщинка маленька була.
Я відчуваю, ваш голос тремтить. Я зачепив те, що болить. У вас досі болить дитяча травма?
Та ні, наче нормально все.
Нехай. У вас є справжні друзі?
Так.
Чому ви брешете зараз мені, глядачам? Ви переживаєте, що скажуть про вас інші люди через те, що у вас немає справжніх друзів?
Та я не брешу, в мене справді є друзі.
Бачите? Я вас бачу. Бачите?
Не бачу. В мене немає ніякої травми. Що це за психологічний розбір почався?
Це не психологічний розбір, це інтерв'ю. Я просто емпат і відчуваю, коли боляче.
Та боже, я просто прийшов до вас перевірити лічильники і все.
Я готуюсь до інтерв'ю, мені треба ваша допомога. За лічильники забудьте, я Portmone користуюсь.
А я гаманцем ішов.
Portmone – це платіжна система, де можна передавати покази по лічильникам, а за доданою адресою підтягуються рахунки за комунальні платежі, а ще є кешбек за покупки. Це Portmone, розумієте?
Класно, можна я піду?
Ви хочете піти, бо вам боляче? Ви йдете від розмови?
Ні!
Не бійтесь казати правду, ви травмований!
Ні!
Ви кричите, бо вам боляче!
Ні!
Тоді не кричіть.
Ні!
Ось так. Наступний на інтерв'ю, хто там?